Коли я прокинулась вранці, в не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. у моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть, що, з мого будинку. що я зробив? Нехайно. Звикай до цього обличчя. <звук> Куди це ти зібралась? Не чіпай каберне, бікун! <звук> Любиш біла. <звук> ти... Дуже дивно поводиться. Ми ж подруги, так? <плес> Те, що я покажу, шокує, та я мусила це зробити. Треба випити. <плес> Ти колись це робив? Ні, та навряд чи це складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять, ми, ми здатні, здатні робити краще. Почнемо.